Якщо вам треба попрацювати, да, зморшка у вас тут є, міжбрівка, відміряйте від носу до волосечка. Відрізаємо навпіл. Тут можна не закругляти. Беремо, клеїмо біля носика, знімаємо і трошки натягуємо. І посередині, без натяжіння натягуємо. О, трошки забагато відрізала. Можемо відрізати трохи. Отак. Так, дивіться, у нас тут ще лишилася така полосочка. Ріжемо її навпіл. Та можемо отак зробити. Раз. Це що стосується міжбрівки. Ще до попередніх аплікацій хочу вам показати, як затопувати лоб, щоб уже повністю комплексно попрацювати з обличчям. Так, беремо, відміряємо. Це у нас 5 см. У мене 6 трошки, у мене широкий лоб. 6. Розрізаємо навпіл. Потім іншу полосочку беремо і теж до середини. Це у мене 10. 10 вийшло. І розрізаємо пополам. Так, дивіться, дівчатка. Починаємо з маленьких. Починаємо з маленьких. Беремо, відриваємо якір. Клеїмо на нижню частину брівки, прямо на брівку можна. Не бійтесь, ви її не відірвете брови. Тепер що? Підтягуємо вверх і викладаємо. Уже пішло. Пішла доріжка. Так, наступну. Теж на нижню частинку брови. І вверх підтягуємо, да? Можна зняти, щоб було зручніше. Дивіться. Вверх і викладаємо. Так. Що робимо з наступними? Робимо якір. Сюди. Ось сюди. І так, викладаємо. У мене лоб широкий, у мене більше так, сюди. І можна трошки підтягнути, без натяжіння. Викладаємо. Така, типу буквочка М. Це буде також класний ліфтинг та попрацює з мілкими зморшками. І лягаємо спатки.